Чи задумувались ви коли-небудь, чому мрії про успіх і щастя часто розбиваються об реальність? Чому так відбувається? Бо ми забуваємо про найважливіше – базові потреби. Піраміда Маслоу – це дорожня карта, яка допоможе вам усунути перешкоди, піднятися на вершину. Радий, що ви тут, ваш зворотній зв'язок – найкращий спосіб зробити цей контент кориснішим для вас, тож не забудьте залишити коментар, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. Готові? Тоді починаємо. У 1943 році Абрахам Маслоу створив модель, яка пояснює, що саме мотивує людину. Ця модель отримала назву «Піраміда Маслоу», і сьогодні ми розглянемо, як вона працює та як її можна застосувати у житті. Уявіть собі піраміду, і перший рівень – це фізіологічні потреби. На самому дні піраміди знаходяться базові потреби, такі як їжа, вода, повітря, сон. Це те, без чого неможливо вижити. Наприклад, якщо людина голодна, їй буде важко зосередитись на чомусь іншому. Другий рівень – потреба в безпеці. Коли базові потреби задоволені, наступним кроком стає пошук стабільності – фізичної, фінансової, емоційної. Ми хочемо відчувати, що майбутнє під контролем і що нам нічого не загрожує. Третій рівень – соціальні потреби. Людина прагне стосунків, відчуття приналежності до сім'ї, друзів чи колективу. Згадайте, як важливо мати близьких людей, які підтримують вас у важкі часи. Четвертий рівень – потреба в повазі. Це рівень, де ми шукаємо визнання, повагу і почуття власної гідності. Це може бути кар'єрне зростання, досягнення або похвала за ваші успіхи. П'ятий рівень – самореалізація. На вершині піраміди самореалізація – це реалізація вашого потенціалу, досягнення великих цілей і створення чогось значущого. Тут ви не лише берете від життя, а й віддаєте, творите, надихаєте і залишаєте слід після себе. Як ж можна використовувати піраміду Маслоу у житті? Подумайте, на якому рівні піраміди ви зараз перебуваєте? Чи всі попередні потреби задоволені? Почніть із найосновнішого – достатнього сну, здорового харчування, створення фінансової стабільності. Розвивайте стосунки, будуйте впевненість і ставте перед собою великі цілі. Цікаві факти та критика. Піраміда Маслоу – це універсальна модель, але не для всіх. У різних культурах пріоритети можуть змінюватися. Однак її головна ідея залишається актуальною. Щоб досягти найвищого рівня, потрібно пройти всі попередні етапи. Уявіть собі 1915 рік. Безкрайні льоди Антарктиди і корабль «Ендюранс», затиснутий у крижаних обіймах. Ернест Шеклтон, лідер експедиції, мав амбітний план перетнути Антарктиду, але доля вирішила інакше. Корабль був приречений, льодові маси повільно, але невблаганно стискали дерев'яний корпус. Зрештою, «Ендюранс» розламався і потонув, залишивши 28 чоловіків посеред суворої крижаної постелі. Ні зв'язку, ні можливості повернутися, але вони не здалися. Шеклтон взяв на себе відповідальність за життя кожного члена екіпажу.
Їхньою першою метою стало вижити. Для цього потрібно було забезпечити базові потреби, такі як їжу, вода і тепло. Команда організувала полювання на тюленів, пінгвінів. Це було не лише джерело поживи, але й спосіб зберегти бодай якусь діяльність, аби уникнути відчаю. Можливо, найважливішим було те, як Шеклтон підтримував дух команди. Він стежив, щоб кожен мав роботу, щоб не було паніки чи сварок. Їжа готувалась разом, а вечорами вони ділились історіями, згадували дім і жартували. Зрештою, ситуація стала ще більш критичною. Шеклтон разом із кількома членами екіпажу вирушив на маленькому човні через Крижане море до південної Джорджії. Ця подорож довжиною 1300 кілометрів тривала 2 тижні, але вони дістались до суші, подолавши штормові води і неймовірний холод. Шеклтон повернувся за решту екіпажу через кілька місяців, і ось найвражаюче, усі 28 чоловіків вижили, не було жодної втрати. Ця історія не лише про витривалість чи лідерство, вона чудово ілюструє перший рівень піраміди Маслоу. У найжорстокіших умовах виживання починається із задоволення базових потреб. Без їжі, води й тепла не було б сили й бажання боротися. Історія Шеклтона показує, як фізіологічні потреби створюють фундамент для подальшої стійкості, а впевнене лідерство здатне об'єднати людей навіть в найскладніших обставинах. Висновок. Піраміда Маслоу – це потужний інструмент, який допомагає зрозуміти себе і побудувати шлях до вершини успіху. Почніть із базових потреб, рухайтесь вперед і пам'ятайте, все у ваших руках. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві матеріали. Напишіть в коментарях, на якому рівні піраміди ви зараз перебуваєте і що допомагає вам рухатись вперед. До зустрічі в наступному відео.